Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом приготуємо дуже просту і швидку закуску у вигляді ось такого різдвяного віночка. Спочатку підготую сирні кульки, і для цього мені знадобиться твердий сир, можна брати абсолютно будь-який, який подобається, і два відварених яйця. І сир, і яйця я зараз буду натирати ось на цю маленьку терку. Тепер сюди буду додавати часник. Часник додаємо до свого смаку, у мене тут було два невеличких зубчика, і я їх вже пропустила через прес. І також буду додавати майонез. Майонез я, як завжди, використовую домашній. Майонезу потрібно стільки, щоб можна було із цієї сирно-яєчної маси скатати кульки. Я поки що додаю ось одну столову ложечку, перемішаю і далі подивлюся, чи потрібно буде додавати ще, чи ні. Ось така в результаті маса виходить, схожа на пластилін, дуже ось так чудово можна з неї зробити будь-яку форму. Все, майонезу я більше не додавала, так і залишила одну столову ложку. До речі, ще можна підсолити, якщо солі буде недостатньо, я солі не додавала. І тепер із цієї маси буду формувати кульки невеличкі. Я буду набирати ось чайною ложечкою і формую, поки що відкладаю. Для посипки нам знадобиться паприка червона мелена і кунжут. І тепер кожну кульку по черзі буду обвалювати у кунжуті, ось одну, а іншу у паприці. Також для формування нашого різдвяного віночка нам знадобиться рукола і, звичайно, що тарілочка, на якій ми це все будемо формувати. Спочатку викладаю руколу і так стараюся розміщувати, аби вона утворювала коло. І поверху розподіляємо наші сирні кульки. Робимо це абсолютно у довільному порядку. Ну ось буквально 10 хвилин і наша закуска вже готова і можна подавати до столу. А на сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. І як завжди, я всім хочу побажати миру і злагоди. І зустрінемось з вами в наступних відео.